І що, всім привіт! Йдемо по дуже гарному місту. Бо зараз збираємось їхати в Закопане. Так що дивіться, як це буде. Фу, сподіваюся, що все буде гарно.
Вот сюда мы пойдем. И вот видите, там нету тропинки. Будет. Да. Курятник типа, да, вот это? Вот там вот солнышко должно быть, которое это, но оно решило спрятаться.
І так, йдемо по Закопане. Маленьке уютне містечко, куди можна приїхати відпочити з сім'єю, покататися на лижах, попарити свою дубку в гарячих істочниках.
О, ну вот это
Блін, ну все є для відпочинку.
Сюда я буду отдыхать и никогда не
Фух, так що зараз йдемо в зоопарк контактний, потім
Меня дети мои будут отправлять, если они у меня будут. Дед, езжай. А, нет, хватит, езжай.
побачите, куди потім ми підемо.
Езжай.
Отака миленька прям бедроночка. Тут ходить навіть громадський транспорт, бо все ж таки міні-місто. Так, і йдемо вже, зараз підходимо до зоопарку. Ну і зараз побачите, що воно там і як. Народу, звісно, прям дофіга-дофіга. Ха-ха, що купили, коротше, білетики. Кожен коштує 40 злотих. Ну що, ходімо. Ми ще з музиком. О, біла сова.
Но у меня вот в руке.
А собі можна руку?
Нет.
Извините.
Один возьми, пожалуйста, я сам себе тоже могу. Спасибо.
Яка гарненька.
Тут ще одна є. Улибака. Просто улибака. Ех, не хоче. Ну що, сходили ще. Тільки що в заклад. Гарненько так поїли. Вже трохи стемніло. І виглядає все, ну, набагато гарніше. Оці <laughs> розвод автомати. Коротше, всадили по 35 злотих кожен. Ніхто нічого не виграв.
Tu jest jeszcze taki na ale jak trafisz.
Оце, я так розумію, дрончик. Апарат, блін. Що міні-гелікоптера. Траси підсвічуються. Да, прям гарно-гарно. Тут ковзанка ще. Ну що, сьогодні йдемо в терми, в Закопане. Думаю, це буде дуже гарно. Так що покажу вам зараз, які термальні істочники в Закопане. Такий цікавенький магазинчик. Таксі Закопане. Да, тарифи тут гарненькі. Ну це, блін, вже прям як центр міста прям. Контори, ресторанчики, інтерспорт, якщо подягнутися. Прям гарно-гарно. Опа.
Да-да-да.
Написано Тыски, я вроде бы пришел. Написано, говорю, Тыски, говорю, я вроде бы пришел уже, куда надо. Что где-то тут уже вот за поворотом прям.
Ну і от ми вже підходимо до цих термів закопанських. Ну. Отакі от ціни можете подивитися. От нормал, оце, ну, нормальні ціни. Нам, коротше, 89 злотих на людину буде коштувати сюди вхід на 2,5 години. Ну і що, зайшли вже в зону, там, де, типу, передягаєш взуття, і будемо летіти. Ну що, так ось зайшли ми, тут такий дитячий басейн. І далі отакі от є тут горочки, аквапарк, басейн. І отакі гарнесенькі горки. О, джакузик типу ще є. Ну. Так що будемо зараз купатися. Фу, що, гарненько так покупалися, покаталися на горках. Ну, прям сподобалось. Є така сама велика зелена горка. І от на ній прям кайфово. Ти з неї прям вилітаєш на вулицю. Тобто ти їдеш, їдеш, тебе склони, склони, потім залетаєш в темряву і потім починається просто жесть. Там в темряві різкий спуск, ти просто летиш в ньому. Ну, це жорстко. Катався на ній два рази. Ну і один раз на жовтій горці, така пряма чистий спуск, там метрів, ну, до 10 вона. А в тій великій 39 секунд їдеш саме в горці ти.
Ну, цікаво. На вулиці також попарились в гарячому басейні, вода 35-36 градусів. Ну і в термальні води також сходили. Ну, не дуже цікаво було, бо воно 36 градусів, так що ми в них трошки побули і вийшли. Потім ще лініва річка є. Так що, в принципі, непогано. Тепер в холі сидимо, сушимо волосся. Отак от ще вам трохи вечірнього Закопане покажу. Таксисти тут, звісно, прям на розрив. Їх тут стільки, що жесть. Є ще отакі от вітрини з мінералами, браслети всякі, кулончики продаються. Кебаб. <laughs> Ну і як же ж без кебабу? Отакі ціни. Дуже-дуже гарно. От, хотілося б, звичайно, ще туди нагору залізти. Оп, зараз. Оп, отак от. Цікаво, що там подивитися, ну і краєвиди там прям, я думаю, дуже гарні. Це, я так розумію, їхня так головна вулиця, прогулятися ввечері. Ну, гарненько, гарненько. Зараз вам тут все цікаве, що є, покажу. Є навіть магазин взуття, де посидіти навіть щось китайське. Хто любить картини, суші. Ну і, звичайно, є контора, щоб поміняти гроші і купити собі все, що ви хочете.
Угу. Ми ще ж не дійшли зака. М? Що кажеш? Покажи.
No nie, do pokoju nie, tam. Co? No to ja tam idziemy, no. To można nie? Nie? Idziemy na dół, chodź.
Так, пролетіли ці 3 дні в Закопане, трохи відпочили, фух, сходили на ці термальні води, і це прям добре. Хотілося б, звичайно, ще в гори злазити, на лижах покататися, бо тут прям кайф. Такі гори великі, гарні. Ну, це буде вже в наступний раз, коли малий підросте, можна буде з ним десь та полазити вже поцікавіше. На Блакитне око сходити. Ото буде кайф. Ну, це вже в наступний раз. Цей раз отак побачили, погуляли, відпочили і чудово. Так що, а ви давайте підписуйтесь на канал. Гарного вечора і до побачення.